Стій. Не бійся, Роза, не бійся. Так ми доїмо. Відро на землю та й доїмо. Стій, Роза, стій. Нам собаку застрелили з БТРа. Собака побіг за БТРом, і вони його застрелили. Місяців 5, навірно, взагалі нікуди не виїжджали. Нас закрито село було, нікуди не випускали, ні по які аптеки, ні по що. Обстрілювали село, да. То є в людей там на крайній, то там вікна повибивали, ну, повилітали від цих обстрілів. Є криші теж пошкоджені в людей. Корови тут були, паслися, ходили, ми їх не прив'язували, просто відпускали, бо хто їх буде пасти і хто буде ходити, якщо обстріли чи що. Вийшли, ми наглядали тут з краю, походили тут по полю часіка два, пішли, їх забрали скоренько додому. І вертольоти літали тут над коровами. Роза. Да, Роза? Сиділи тут же ж ні хліба ж ніхто ніде нічого не привозив. Як ми в окупації були, то ми хто чим міг, запаси, які в кого були, мука там що, і так виживали. Хазяйства було багато і просто жалко було оставити. Якщо б не було хазяйства, ми б виїхали. Так, оце ось наш будинок, то погріб, де двері відкриті. І ми туди в той погріб спускалися. Ну, оце ось, бачите, дирка воно в шиферині, там прямо отако. І там де ще маленька. Оце як осколками прибило. І там края воно, бачите, поотбивало теж на краю. А це осколки сюди летіли, як село обстрілювалося. Тут кущі то трохи задержувало. Садили город ми теж, там у нас кукуруза була, і ото туди, де гной, отой у кукурузу якраз при касетне прилетіло, ото, і воно розкидало його в стінку, якраз оце в той сарайчик по стінки било воно. Під обстрілами дуже страшно. А все одно жили і робили, і вставали, і вправлялися, і їсти готовили, все.
Так, оце тут у погрібі ми ховалися від обстрілів. Тут десь і осколки в нас на погрібу сохранялися. Ось такі осколочки в нас. Оце ось по дворі літали. От такий ось красивий. Оце такий осколок. Як ми побігли туди, а потім назад, а собака з будки вискочить, тільки бігає, бігає, і по собаці реагували. Тільки собака в будку, зразу прильот, а ми в погріб зразу. А тоді чуємо, стекла посипались якісь. Ми вискочили з погріба, подивились, на хаті цілі стекла, а то в сусіда вікно вибило і стекла посипалися були. Був обстріл, і касетне до нас прилетіло в двір сюди і обрізало, оббило всі оці гілки на оцій ось абрикоса, отут у дворі ось. І воно обрізало осколками отак у бочки гілки, і гілки весь двір заставили. А це у посадки нас обирали, оце ж із-під снарядів, <laughs> привезли додому і зробили бак собі, воду натачуємо і точимо воду курям, качкам. Приварили кранік туди і зробили собі таке. На їхні гроші, як би сказати, чи як там. Ми тоді повиходили усі, і як наші прийшли, це не можна <laughs> словами передати. Просто всі плакали. Вилазь. А водичка є, світ є, ну, все якби є. Гуманітарку дають, спасіба іще. Ну, будинки там на тій хаті, їх трохи були, от побили, то зразу село люди пішли туди всі, і всі гуртом усе те знімали, і шифер, і вивозили, усе те мусор той, усе повивозили, помагали і крить люди, ну, собиралися селом, помагали накривати ті хати. Є вода. Щас вип'ємо. О, і поналиваємо воду.
О, є теж ящики ті ще. Вже він наближається.